Я от прийшов до вас, і ми знімаємо в підвалі, на кухні вашій, того, що зверху всі кабінети зайняті, скрізь іде робота, і в кожному кабінеті є асистент, в кожному кабінеті є стоматолог, і хтось ще й зараз сидить вихідний вдома.
Так. В підвалі, на кухні. <laughs> Так. Так.
Да? То як ви стільки їх всіх захантили, як ви їх всіх втримуєте в себе? Чого вони не відкривають свої власні кабінети і не йдуть?
Вони отримують достойну заробітну плату та й працюють. Вони мають комфортні умови на роботі. Ми забезпечуємо їх всім можливим комфортом, який необхідний був би на робочому місці або взагалі, ну, під час обідньої перерви на роботі. Тому що багато хто залишається, не йде додому. У нас тут є і кухня повноцінна, у нас тут є кімната відпочинку для персоналу, є де попрати одяг, є де змінити одяг, попрасувати.
Там. Можна навіть, якщо заночувати.
Можна. У нас є диван, є подушка післяопераційній, але, ну, не було, слава Богу, таких випадків, люди не ночували на роботі.
Ні. О.
Тому ми працюємо злагоджено в команді і намагаємось створити для своїх працівників такий комфорт, ну, як для себе, так і для команди, тому що важлива команда, ми завжди працюємо в команді, всі рішення приймаються в команді. Тому якщо ти не ставишся з повагою до своїх підлеглих чи до команди, то як ти можеш досягнути результату, за який відповідає команда? Це класно, круто, потужно.
Угу.
Ми пишаємось тим, що ми працюємо з цими людьми разом, і нам це класно.
Угу.